Ну і куди ти лізеш? Куди ти лізеш? З брюхом своїм жирним, куди ти лізеш? Ти бачила, куди вона лізе? Не лізь, все, біжи. Біжи до мами, біжи з ігрушкою своєю. Що? Ну даю, щас даю, ну чого ти починаєш? Що? І тобі даю, усім даю щас. А ви мені давайте побільше поросят. Ну я вам дам. Бо буде вам тоді. І їсти вам буде, і пити буде, да. Як буде мені мало поросят, що таке? Що таке? Ти бачила, куди лізе? Да? Іди, ану, вилазь сюди, вилазь. Давай, дресірована, давай. Давай. Пахуче яке. Ах, яке пахуче. Що, клас? Клас? Де як вилазить порося, да? Клас. <laughs> Чудне, да, яке порося? Опа, тікай. Давай, тікай, тікай. Оп. І донату насипали, да? А ну, Поль, тікай, бо зараз порось. Оп, все, каже, киш, киш, виганяй, піди. Біди поросятку виганяй. Ти що? Чи цей курчатко? Виганяй, виганяй, ну-ну. Все, хай біжить туди до курочки, до ко-ко-ко хай біжить, да? Хай біжить до ко-ко-ко. Та ну ти що? Бо ко-ко-ко з'їсть. Так, ну що ви, дракони наші? Так, Донат. Донат. Донат у нас линяє. Коротше, линяє, ось вилиняє, буде як Петрен. Я вже казав, що линька в поросят — це норма, нічого страшного. В общем, поки що сидить із русалкою, а потім буде видно. Тут будемо бетонірувати завтра. Тобто це таке, розтвор он пооставався, Ігорьок трохи ями позакидав. Ну тут ще де було, тут треба стяжкою теж пролити усе. Цю свинка, в неї, блін, опорос ось. Боже, в перших числах в неї, по-моєму, четверте чи п'яте число, в неї опорос. Ну, по пузові вже видно. Да? Поль, красива порося?
Да.
Красиве порося, таке, як і ти, да? Кажи, я, каже, порося, да? Як вимажусь, каже, за цілий день, то каже, я таке, як порося, да?
Да.
Да, як хрохрумале. Біжи, мамі поможи. Піди мамі поможи, помідорчики зібрати, піди. Помідорчики, біжи, біжи, хазяйка. Біжи. Мама, можна помідори позбирати? Марись, отам он сливки, я бачив, отам он.
Завтра треба буде визбирати.
Завтра вже визбирувати. Нічого, щось. А що ми квасить щось будемо, чи солить, чи що ми будемо з ними робити? З лимонкою. Ну, у нас там, кстати, помідорів щось дуже й мало, да? В прошлому году ми.
В прошлому году ми щось їх доволі небагато закривали. Ми томатів багато в прошлому году закрили. О. Так, відгодівельники, що у вас? Фух. Коротше, завтра будемо різати. Ми сьогодні вже не вспіли. Ігорька я відправив додому. Оцього кабанюру будемо завтра різати. І виходить три свинки. Чорнушка, Петренша наша красавиця. Вроді теж пузата, до хряка не кидалася. Так що Донат її зацідив. Ну тільки ж проблема тепер. Проблема свиновода в тому, що я не знаю, коли він її спарував. Ну, будемо дивитися по цицьках. У нас діло в тому, що процес дуже легкий. Ми кожен день біля свиней. І буду дивитися, якщо буде вже вім'я відпускати, петля збільшується. За 5 днів до опороса вона буде себе. Іди відціля! Іди, бо щас тобі дам, до свиней їх ведеш. Привіт, доць, привіт. Веде до свиней сюди, сама залазе падлюка, вибачте на слові, ось сюди, а вони по свинарнику бігають, кричать. Щас я повправлявся і цей, повиїдаю щас гранулу, потім подоливаю води і все. І до побачення до утра. Да? Джон! Боже, Джон, ну ти красавчик у нас, ну ти просто, ти вижив із, я не знаю, про тебе тепер пісні можна вже складати, да? А міг би здохнути, просто, наскільки кабанчик гля який, во. Що то значить, що вовремя, ну, одне, звісно, пропало, от воно було тоді. Біжи, все, не пхни руку до неї. Вони то й не вкусять, ну, у мене підписники Поля будуть хвататися за серце, що ти руки пхаєш до свиней. Біжи. Не можна, ну-ну-ну. І, коротше, цей Джон дуже хреновенько себе чувствував, і я його взяв і перекинув до другої свинки. Тобто в нас була Бурулька і Роза. Була в одної свинки було 12, а в другої було, боже, чи 7, чи 8. І ми їх ото повню розділили. О, я хотів по 10 зробити. Ну, коротше, подумав, думаю, ладно, кину ти й 9, ти й 11 вигодує. Надо було зразу тих двох відкидати від Бурульки до Рози, і все би було б чітко, да? Ну і, в общем, те одне порося пропало, а Джон виліз, да? Безсмертний Джон Вік. Ти Джон Вік такий красавчик наший. Ну, в общем, новогодній кабан буде, я думаю, до Нового года він підросте. Уже такий йоле-поле. Да? Тільки очі в тебе щось в різні сторони. Тут та яка різниця, на м'ясо це не влияє. Во. Ну, а ці кабанчики, треба їх поколоти. Ось поїду, куплю щось за цей, тому що сухий, не знаю, для малих щось мені не дуже я побачив, що дієві альбендазол. І особливо оце от останні рази використовував я сухий препарат від глистів, альбендазол. Ну, щось я не побачив, глистів не було в них. Може, їх і не було. Ну, коротше, факт в тому, що щось він або не працюючий цей препарат, воно вже, ну, блін, стикаєшся з тим, що купляєш, гроші тратиш, а препарати не дієві. Це дуже, дуже погано.
Ото такі справи. Протестував я, кстати, теж препарат, рідкий препарат від ЗВК я протестував, то, ну, процентів на 25 він тільки робочий. От реально, я набрав і сказав, кажу, що дійсно в ньому проблема. Гранула працює супер, мені понравилося, а от рідкий дезінфектор в мене теж він не спрацював так, як треба. Я ж кажу, відсотків на 25, але не на більше. Все одно мухи були. Ну от я зараз побризкав, вроді мух менше, але все одно вони є. От все одно от сидять, отак, знаєте, на цих перилах. Вони якісь, мов приторможені, ну вони все одно є. Так, ну якось отак, трудяги мої. Дивіться, що в мене по цьому. Цей станок теж залили сьогодні. Ігорьок залив, поки я працював із гранулятором, із матрицями. Та йоли-пали, киш відціля. Все, треба виходити, лучше я потім зайду та попідливаю води. Пре їх сюди і все. Ну чого його сюди пертися? Ну, в общем, позаливав сюди, буду щось тоді думати, щось виріжу, щось присобачу і зроблю отам ще станок, тільки буде він довший. А може, блін, і не треба, може, наоборот, туди просто менший станок зробити, того що ми ж сюди ставимо на зиму буржуйку, і буржуйка потім, ну куди її ставити, правильно? Ну, коротше, я оце не знаю, як тут правильно зробити. Фух. Коротше, і вроді місце є тут невеличке. Тут станочок, я ж кажу, такий півтора, півтора на два з половиною. Чи 2,40. Ну, повторяюся. Кша. Пішла вон відціля. Іди відціля, курка, бляха. Ну чого я тю? Запирається в сарай, бери десь на дворі сідай. От правду мені казали, що оце квочки оці, Коль, це ти собі, блін, геморой просто на задницю придумав, тому що з цими квочками проблема. Поводить 2 тижні, потім їх кидає, а вони що хотять, те й роблять. Це реально так. Блін, ну я согласен з цим. Все, оце, короче, хотів, як знаєте, як по красоті, типа ходить, вона квокає. І, по суті, коршуна, кстати, того я оце скільки цей не бачив, теж писали, що Коль, возможно, якась живність підтаскує курчат. Ви знаєте, я прикидав усі вже варіанти, і може бути. Це зараз вони вже крупненькі, гарненькі і просто-напросто вже, ну, ніхто їх не вхватить. А так, може бути. Ну, факт в тому, що я цей процес так і не поняв. Ото в неї зараз як ходить 8 штук, то 8 штук оце і ходить. Ну, не знаю, може в поросят, може не в поросят, ну хтось хватнув, да і все. Так, Маринка, мабуть, сьогодні яєчки забирала, а може й не забирала. Ну, коротше, курей, оце в нас, що ми брали? Ми брали 120 курей, оце все, що в нас осталося. Ну і ще треба петухів подорізати, і все. І тоді вже курочки, получається, в нас будуть, вроді розносяться вже редбро ці починають нестися, не знаю, іспанки то ще ні, ну а редбро непогані кури. Дивлюся, що вже яєчка маленькі такі появляються, такі червоні оці, поняли? Так що будемо дивитися. Тент у мене є, мені підписник Саша прислав. У мене підписників Олександрів, оказується, так, знімаю ще. Оказується, дуже-дуже багато. От Саша, Саша, Саша.
Так що, в общем, бачите, як воно, Олександрів дуже багато. Так, Маринка сьогодні, мабуть, яєчки забрала, бо нема. Ні. Так, ну, не знаю, в день зараз у нас десь, ну, 10-12 яєчок в день. Доволі, я думаю, що це непоганий результат. Ми їх ніде не продаємо, але вдома таке. Ти мене там не б'єш, бо в мене тут є один, що доганяє ззаді. Ми їх не продаємо, але додому нам хватає. І омлетик якийсь жарити, і Маринка там буває цей бісквіт якийсь спече, перемаже. Ну, коротше, хорошо. Свої кури, звісно, хорошо. Ну, я вам так скажу. Якщо курей брати на яйце, от просто з оцього власного досвіду, беріть курей, щоб крос їхній був іменно яєчного напрямку. Вони маленькі, комбікорм їм треба, звісно, хороший повнораціонний, ну воно того стоїть. Вони тоді яйця несуть, і вас, ну, класно, у вас і яйця в них великі, і вони є постійно. І якщо роздивлятися цей момент, то брати треба тільки яєчного напрямку. Ну, такі оце, що ми взяли. В нас просто виходу не було, яєчних курей не було на той момент, коли ми брали. Ну, прийшлося брати всіх підряд. Ну, я вам скажу, що я ними не дуже довольний, не так би, як би хотілося. Тобто, да, воно курочки є, і воно класно, щось буде яйця нести, але, наприклад, для заробітку, для цей, щоб, да, там, для подальшого, то ці кури дуже вам великого прибутку не принесуть. Того, що вони м'ясного напрямку, комбікорм їм треба хороший давати, їх треба годувати, що вони виростають великі. Ну і яйця, звісно, вони тоді несуть там через день, чи раз у 3 дні. Ну, коротше, не так, як несучки, які несуть кожен день. Ото такі справи. Так що це чисто моя думка. Так, по притирочці матриці. Це у мене Саша підписник. <laughs> Опять же Саша підписник. Цю матрицю я притер, відправлю йому завтра, вона запечатана притирочною сумішю, так що ця робоча. А слідущий Саша, теж підписник Саша. Тут теж стоїть його матриця, п'ятерка. Ну, я її не притер. Просто не притер. Що, дось? Буду притирати завтра. Діло в тому, що проблемка така. Тут, бачите, я болти. Ну, ті, що в мене були, що я знайшов. Понаварював я колечка, сам поробив, тому що матриця товста і оцих колець, які йшли із фірми, у мене їх просто не хватає по довжині. Коротше, колечко то я таке знайшов від газової труби, отам, знаєте, тоненька така товстостінка. Трубу кусок такий знайшов, колечка наріжу, і болти треба поїхати завтра купити. Коротше, болти треба хороші. Завтра це все діло дороблю. Отак уже все кидаю.
Все. Не хватає в мене сьогодні вже терпіння на нього. Та і магазини ці ж, де можна ці болтики поїхати купити, такі як мені треба, вже закриті. То, в общем, завтра поїду куплю. Попробую притерти ту матрицю. Вона то, звісно, там самопальна така, ну, типа, саморобна чи як. Ну, хтось робив. Її хтось робив, типа, із розумних людей. Ну, я там показував, що зіньковка з одної сторони, і ці матриці в притирки даються дуже погано. Плюс до всього вона дуже товста. Прям по товщині, я не знаю, ну вона сантиметрів 4, мабуть, приблизно. Ну, на п'ятерку, там, по-моєму, п'ятерка. Зіньковка шестерка і переходить в п'ятерку. Ну, на п'ятерку матрицю це, мов, від багатовато. Ну, зато гранула буде хороша. Але гранула буде хороша тільки тоді, коли це все діло притреться так, як треба. Коротше, якось отак, друзяки. Фух, пробігся бігом, пробігся, показав, розказав. Так, мальохи, мабуть, мокрі. Да, дось? <clears throat> Шо, Поль? Тьома спить, то це поки Тьома спить, Поляндра за мною біга. Що ви, малюхи, намочились трохи? Так, ну у вас тут тепло, у вас тут відносно хорошо. Мокруваті, поставили їм пропойку. Цокалки ці вроді і п'ють, ну це за день сьогодні вони випили в бочці, я не знаю, ну літри 4. Може для них це й норма, бо плюс же ж пропойку ще п'ють. Ото таке, так, що у нас тут? Горить? Горить. Це більше й не топитиму я їм уже. Їм на ніч хватить, зараз двері закриваю. Що?
Диви.
Що? Ти крабову паличку їсиш?
Ти Тьома.
Тьома?
Да.
Нічого, воно спить. Ти моя золота. Все, пішли на двір. Пішли, папа буде закривати, щоб ці тут тепленько було. Да? Поль. Угу.
Так, диви.
Що там? Що ти їсиш добре таке? Дивися, бо Барні забере. Не давай Барні. Пішла, каже Барні, ну-ну, ну-ну, Барні, ну-ну. Не можна. Так, ну я щас піду води подобавляю і цим їсти подосипаю. Блін, ростуть прям як на дрожжах, я вам скажу. Тьфу-тьфу-тьфу. Дай Бог їм здоров'я цим бройлерам, ну вони ростуть. От ростуть, коли дійшов до якогось висновку, хороший комбікорм, все, береш бройлера в одному місці, якось уже так устаткувалися, що я вам реально кажу, вже, ну от і що все одно треба починати. Якщо прийде колись момент, що в мене їх буде значно більше, то уже ж, звісно, ти нічого не боїшся, бо ти вже з ними пройшов Крим і Рим і мідні труби. Якось отак. Так, ну що, все, будемо заканчувати, да? Поль, пішли, ворота закриємо, папа вже нікуди не їхатиме. Завтра поїдемо в Полтаву раненько, треба забрати, БМВД-ха прийшла від гранулки. Поки що заказав півтони, бо тону якось брати напряжно платити. <laughs> Треба якось виділяти дуже багато грошей на тону. А півтони якраз хорошо. Що? А ну, закривай. Покажи, які ворота, вроді здоровенні, а маленька дитинка все одно їх може закрити, да? Де? Оп.
І. Оба! Все? Боже, яка ти молодець. Все, і маленька дитинка, оце от що означає відкатні ворота? От раз вони наскільки легко туди-сюди шух-шух відкриваються, закриваються.
Папа, пішли, мама.
До мами?
Да.
А ти черевики неправильно вділа. Ти неправильно їх оділа. Ну ти постійно їх неправильно вдіваєш. Ну передінь.
Па, диви.
У мене нормально, у мене правильно, а в тебе неправильно. Передінь черевики. Передівай. І що тепер? Отак, да. Ти коза моя, ти коза. Ти коза дереза.
Папа.
Що? Куди пішли? Папа щас піде ще доць, папа ще курочкам ко-ко-ко насипе їсти. Ням-ням.
Пап.
А. Ти зо мною хочеш? Ну пішли. І все. І ко-ко-ко буде вже їстки, і ми тоді вже підемо вже в хату, да?
Коко.
Що?
Диви, коко.
Ко-ко-ко ням-ням хоче, бачиш? Бо вони вже повиїдали.
Диви. Ко.
Пішли кормушки мені подержиш. Будеш держати кормушки, а папа насипе, да? Давай, заходь. Заходь. Хоп. Ага. Держи отак, держи. А папа зараз насипе їстки, да? Їм? Отак, отак, держи, держи, держи. Боже, молодець, ти яка. Пішли далі, пішли. Пішли ось сюди. Держи. Є?
Є.
Підожди, я закрию, бо вони повиходять. О. Так, пішли далі.
Да?
Ось сюди, да. Так. Підожди, бо щось не просипається тут. Держи. Сюди давай. Це нормально.
Ой. Вот сюда.
Ні, не надо, хай там стоїть. Давай оцю. А як папа сипатиме? Поверни. Отак, держи. Отак, держи. Давай тепер сюди. І отуди, да?
Пап.
Щас, щас, да.
Ой.
Все? Ідемо? Давай зараз папа виставимо мішок. Пішли. Ну що ти, все? Порядок? Пішли. Все?
Все.
Молодець, любенька. І все, і отак закриваємо їх. І до утра. Ну, може, ще вечором пройдуся, подосипаю трошки.
Погоди.
Вони то вроді понаїдалися. Ну, якось отак. Все, вправилися. У нас порядок.
Все.
Везде порядок.
Все, все.
Все. Тепер, я думаю, все.
Ой.
Да? Все?
Да.
Бігаєш за мною. Бігаєш, як хвостик, да? Кажи я. Ану, кажи я.
Я люблю.
Тебе. <laughs> Ні, не так. Я тебе.
Я люблю.
Я тебе люблю.
Люблю.
Ні, давай ще раз, давай.
Тебе.
Угу.
Тебе. Люблю.
<laughs> Ти коза.
<laughs>
Ну, що якось отак, трудяги. В общем, <laughs> отак виглядить наше постоянне вправляння.
Диви, бабані, диви, бані. Диви, бані.
Діти — це квіти, вони завжди надихають, дають.
Бо диви.
Да. Дають нам великого стимулу і часом нам, коли кажуть, що Боже, як ви справляєтесь, як ви постійно так, ну, знаєте, там, чи ви не втомлюєтесь, чи не виморюєтесь.
А папа где?
Я не знаю. Вроді і втомлюємося, і виморюємося, і буває все задовбало.
Они даже.
Ну, ми розуміємо, раді чого ми це все робимо. Ну, отак от. Да?
А что пить?
Артем спить. Да. Не ковиряйся в носі не можна. Да? Все?
Давай, бань.
Барні? І Барні прийшла собака. Що тут сидиш, дивишся на нас? А? І ти хочеш обніматися? Ні, не будемо обніматися. Іди, не будемо. Так, ну що, кажи, всім пока.
Все пока.
Помахай. Ручкою так. Всім пока. Ось сюди, помахай.
Все пока.
Ось сюди. Всім пока.
Все пока.
Всім пока. Все, друзі, всім пока. Миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай і у вас, і в нас все буде гаразд. Пока-пока. Дякую за перегляд. <laughs> Пока-пока.
Пока-пока.
<laughs>